Сьогодні 28 жовтня. Уяви, як ти йдеш піщаною дорогою. Ясний день, сонце яскраво світить. З протилежного боку до тебе йде група людей, і серед них Ісус. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Потому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і свіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12. І деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Йоанна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусанна та й багато інших, що їм допомагали зі своїх маєтків.
Ісус Христос мав різних супутників і друзів. У цьому уривку святий Лука особливо наголошує на присутності жінок. Кожна з них мала власну історію, досвід, погляди та характер. Вони мали свою унікальну зустріч з Ісусом. Згадай про свою першу зустріч із Ним. Якими були обставини та почуття тоді? Яка історія стоїть за цим моментом у твоєму житті?
У Євангелії згадується, що жінки, які супроводжували Ісуса, допомагали своїх маєтків. Але справа була не лише в грошах чи матеріальних благах. Кожна з них, як і апостоли, мала свій досвід і таланти, і саме тим, що вони отримали від Бога, ділилися з іншими. Подумай про себе подібним чином. Що ти отримав від Бога? Які здібності, навички чи риси характеру ти міг би використати як дар на благо іншим, так, як цього хотів би Ісус? Коли знову слухатимеш Євангеліє, зверни увагу на окремі постаті, які супроводжували Господа Ісуса, людей із їхніми історіями, мріями та планами. Спробуй побачити там і себе.
Потому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і свіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12. І деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Йоанна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусанна та й багато інших, що їм допомагали зі своїх маєтків.
Наприкінці поговори з Ісусом про те, що відбулося під час молитви, і розкажи йому про свої порухи серця, почуття та думки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.